Карнавальні маски, медичні пов'язки, каски та численна символіка. У такому озброєнні прийшли рівненські активісти на недільне народне віче. Попри снігопад та завірюху, близько двох сотень рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби висловити своє ставлення до змін у законодавстві, прийнятих Верховною Радою шістнадцятого січня.
Це маски для дитячої творчості. Вони були не розмальовані. І цю маску розмалювала дитина. І я її сьогодні одягнула на знак протесту проти цього маразму.
Окрім зовнішнього протесту, рівняни вдалися й до дипломатії. Зокрема, підняттям рук затвердили текст звернення до мешканців східних та південних областей України. У ньому просять допомогти змінити країну на краще.
Громадянам Сходу та Півдня України звертаються до вас прості рівняни, які зібралися на морозному майдані у свято Хрещення Господнього. Просимо та дуже хочемо, аби ви почули та зрозуміли нас. Те, що сьогодні відбувається в країні, це не боротьба проти вас. Це боротьба за нормальне життя всіх українців. На заході, сході, в центрі, в Криму, всюди. Нас, як і вас, змучили бідність, безправ'я та брехня.
Саме звернення активісти обіцяють розповсюдити на сході та півдні країни, а тим часом скликають небайдужих на екстрене позапланове віче вже сьогодні ввечері. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.